Вірш називається "Вічний забійник". Ну, тобто вічний шахтар. Передмова. Для тебя, шахтер, навсегда судьба моя. Ну, як вам відомо, це гімн, да, команди Шахтар. Сам вірш. І один з гірників, вставши, сказав: "Сьогодні очікую справжню зарубу. Мені от здається, я не уїбан, а Київ мене вважає за суку. Я зранку до ночі сиджу у забої, вдихаю метан, шукаю вугілля. Для мене є святом команда Шахтар. Мені за храм стадіонні сидіння. У нас на шахті всі як чорти. Ми душу продали Ахмету, щоб жити. І навіть коли ми вилазимо з землі, усі як один, ми вірна торсида. Нам чорні від сажі обличчя за рай. Тоді ми з гравцями команди єдині. Шахтар, вперед! Шахтар, вигравай! Ми без зарплатні, але терпеливі. Ми будемо й далі горіти в забої. Метан роз'їдатиме очі, легені. Це все другорядне. Важливе одне. Шахтар переміг. Шахтар чемпіони. Дякую вам.